В даному відео я вам зроблю маленьку екскурсію про навчання на майстра гри ліла. Що це таке, для чого, чи потрібно воно взагалі вам. І сподіваюся, дане відео допоможе відповісти на всі запитання, які вас турбують щодо навчання. Гра ліла – це гра чесності. Вступивши в гру, гравець не зможе себе обдурити, не зможе себе провести. Це тотальна чесність з собою. І якщо на консультації з коучем, на консультації з психологом чи, можливо, іншими практиками ви можете свого ж провідника, свого ж наставника завести в оману, то, вступаючи в гру ліла, ви ніби знімаєте всі шкурки з себе і ви просто не зможете себе обдурити. І саме через цю чесність з собою людина досягає максимальних трансформацій. І вийшовши з гри, починається процес пробудження, просинання оцієї душі, яка завжди давала сигнали, але людина мозком їх подавлювала і не бачила, як трансформувати своє життя на краще. Ліла – це надзвичайно потужний інструмент, і я хочу, щоб якомога більше людей познайомилися з ним. Коли я вперше познайомилася з цією грою, я як телець і як сильний реаліст і скептик думаю, ну не може бути щось там такого надзвичайного, ніж в якихось інших трансформаційних іграх. Але коли я почала вивчати цю гру, коли почала проводити її, коли побачила, як вона міняє долі людей, долі моїх гравців, в мене кожного разу піднімалися мурахи по тілу, тому що це магія. Хоча нічого магічного тут немає. Ця гра максимально реалістична, максимально приземлена. Дуже багато людей боїться в неї зіграти або вступити в навчання на провідника, тому що їм здається, що це щось про якийсь потойбічний світ, можливо, щось грішне, можливо, щось відноситься до темних сил або до світлих. Але нічого з усім попередньо перечисленим, нічого ця гра не має. Ця гра про ваші стани, про стани, у яких ви перебуваєте протягом життя. Щастя, радість, злість, ревність, агресія, бажання – це все, що кожна людина проживає від моменту свого народження і до смерті. Мені би дуже хотілося, щоб кожна людина на землі познайомилася з цією потужною грою. І якщо я можу показати це світу, то чому б це не робити? Найпопулярніше питання, з яким приходять до мене майбутні провідники гри ліла, це: а чи можу я бути провідником, якщо в мене немає психологічної освіти, якщо в мене немає освіти коуча, чи астролога, чи нумеролога, чи інших таких близьких дотичних наук до роботи з людською підсвідомістю, з людським з людським розумом. І я кажу, що якщо у вас є бажання і віра, бажання допомагати людям в першу чергу, якщо у вас є ваша вища ціль дійсно служити цьому світу, бути для нього корисним, тоді ліла для вас. Якщо у вас є віра в те, що ви можете допомагати людям, ви можете змінювати і своє життя, і життя інших людей, тоді ліла для вас. А якщо у вас немає освіти психологічної, наприклад, чи можна йти вчитися? Можна, якщо у вас є поклик серця і душі. І навіть більше можу сказати, я проводила навчання для людей, які мають психологічну освіту і які мають робочий, практикуючий досвід в рази більше, ніж у мене з людьми. Але це якраз, напевно, скоріше заважало їм відчувати людей, бути ближчими до них, любити людей, допомагати їм підсвічувати щось через душу, тому що часто нам під час якогось навчання нав'язують дуже багато стереотипів, рамок, це можна, а це не можна, ти повинен тільки по книжці працювати і так далі. І це заважало моїм деяким учням, які були психологами, відкритися наповну. Тобто вони слідували стандартам норм освіти. Тому я завжди кажу, що немає різниці, хто ви є. Чи ви манікюрниця, чи ви перукар, чи ви просто домогосподарка. Але якщо всередині у вас є потужне бажання змінювати життя людей, потужне бажання відкривати якусь правду світу, якщо у вас є поклик серця, що я для цього світу цінна, я хочу дарувати радість і світло, то ліла для вас. Не обмежуйте себе рамками, що я недостатньо знаю, що я не готова, що я... А що якщо я не зможу, а що якщо це не про мене? Дуже багато є переконань, а що скажуть мої рідні, що я працювала, наприклад, на державній роботі, а тут я йду взагалі в абсолютно іншу сферу. Ви повинні тільки слідувати своєму серцю. І все. Це єдина відповідь, яку я вам можу дати, чи треба вам іти на навчання, чи не треба. Тільки слухаючи своє серце. Просто сідаєте собі, розслабляєтесь і задаєте питання. Дійсно я відчуваю поклик, що мені це треба? Якщо відповідь так, вітаю, вам справді варто хоча б спробувати піти в цей напрямок. І я дійсно кажу, навіть якщо ви не станете провідником, ці знання залишаться завжди з вами. І ви зможете їх використовувати для себе, для своїх близьких, змінюючи світ в будь-якому випадку, будете ви проводити гру чи не будете.
Як правильно обрати собі майстра, який вас навчить грі ліла? А я ніколи не нав'язую і не продаю себе так, що купіть, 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 тільки в мене найкраще навчання. Ні. Ви повинні відчути серцем, що ця людина вам близька. От торкніться своєї душі і скажіть, енергетично мене цей провідник притягує, я би хотіла до нього піти на навчання чи ні. Якщо вам не відгукуються його слова, якщо вам не відгукуються його цінності, якщо вам щось не резонує, не треба. Себе треба чути в будь-якому випадку. Є дуже багато майстрів, які проводять гру ліла і навчають. Їх настільки багато, що можна заплутатися, що ж мені обрати. І я завжди кажу, послідкуйте за цією людиною, наприклад, в Інстаграмі. Про що вона говорить, як вона думає, що вона пише, як вона мислить, які відгуки її учнів. Тому що кожен з нас різний, в кожного свій темп життя, в кожного свої цінності. І кожний провідник, він завжди різний. Хтось веде людей через гру протягом тижня, хтось, як я, виводить людей з гри через 3 години. А хтось подає інформацію повільно, хтось швидко. Моменти навчання різні, час навчання різний. Це все залежить від людини, яка вам буде це все показувати і навчати. І чи можна сказати, що хтось поганий, а хтось хороший? Ні. Для кожної людини завжди знайдеться той, який конкретно в даний момент часу їй потрібен. І дуже важливо, давайте підсумуємо. Обираючи собі наставника, майстра гри ліла, ви повинні не дивитися на цифри в Інстаграмі, не дивитися на популярність чи масштаби, а дивитися всередину себе. Якщо енергетично вам притягується ця людина, ідіть і не думайте. І тоді ви не помилитесь. Давайте про навчання і як воно проходить конкретно, конкретно у мене. Навчання у Іри Рей триває 5 тижнів. Перших 2 тижні ви опрацьовуєте матеріал самостійно. Я записала для вас якісні відеоуроки, де все максимально розказую, розкриваю про гру ліла. Це правила гри, це чакри, це поле гри, це робота з клієнтами, просування в інстаграмі, це максимально розкрите значення кожної клітинки. Тобто вся інформація зібрана у відеоуроки. І найбільший плюс з цього, що ви можете переглядати їх будь-коли, хоч вночі, хоч вранці. Коли хочеться і скільки разів хочеться, ви можете це все переглядати. Для чого я це зробила в записі? Тому що це максимально зручний формат для дорослих людей, які мають дітей, собак, чоловіка, життя, роботу. І дуже важко знайти зручний графік для всіх. А ще часові пояси можемо врахувати, тому що часто люди з різних країн, приходять до мене на навчання, і з'єднати всіх в одну годину в один день – це майже нереально. Тому ви в будь-який час можете переглядати відео. Тобто перших 2 тижні ви переглядаєте і опрацьовуєте відео самостійно, вивчаєте клітинки, знайомитесь з грою і вже можете починати проводити ігри для своїх знайомих. Я завжди кажу, починайте вести гру, ще не закінчивши навчання, коли ви тільки в процесі, коли ви в азарті, коли у вас є бажання і жага. Саме тоді до вас вже почне приходити максимальне усвідомлення, що ви на своєму місці. Не чекайте завершення навчання, не чекайте сертифікату, не чекайте, коли все це завершиться. Ні, треба в потоці, ось так, енергетично заряджені, починати вже проводити ігри. Протягом перших 2 тижнів у нас також буде гра, групова гра ліла, де я буду вашим провідником, а ви будете гравцями. Тобто ви спробуєте себе у ролі гравця, зіграєте, відчуєте, як це. І якщо у вас навіть був попередній досвід гри ліла, то це буде абсолютно інша гра. Чому? Тому що кожний провідник – це завжди різне. Це ніколи не схожа гра на ту, яку ви грали з однією людиною або з іншою. Тому я радо проведу для вас гру ліла. Після цих 2 тижнів навчання у нас починається практична робота. Протягом наступних 2 тижнів ми знайдемо 2 дні по 3 години, де ви будете пробувати себе в ролі провідника і також в ролі гравця. Тобто ви будете змінювати свої ролі разом з іншими учасниками навчання, разом з іншими учнями. Ви будете і провідником, і гравцем. Тому у вас 100% відбудеться в житті трансформації під будь-який ваш запит, з яким ви зайдете в гру. Ви зможете стати і провідником після навчання, і прокачаєте себе максимально так, що у вас розшириться свідомість настільки, що захочеться жити, бажати, ставити перед собою величезні цілі, і трансформація неодмінно відбудеться у вашому житті. Я завжди кажу дівчатам, що навчання на провідника гри ліла – це не просто навчання, це не просто вивчити гру і почати її проводити. Це дуже потужний курс саморозвитку, де ви за 5 тижнів прокачаєте свою особистість, свої сфери, ви почнете заробляти, ви почнете насолоджуватися життям більше, ніж до цієї гри. Ви вийдете зі своїх негативних програм, багато чого усвідомите і вийдете з навчання новою людиною. Не тільки людиною, яка почне проводити ігри, але й переродженою особистістю. І це дуже круто. І на 5-му тижні навчання вас чекатиме екзаменаційна гра зі справжнім гравцем. Екзамен триватиме 2 години, де за цей проміжок часу ви будете проводити для гравця гру, максимально використовуючи всі знання, які ви отримали протягом навчання. Це класно, це легко, це не страшно, це потужно. І ви одразу отримаєте неймовірний відгук, я вам гарантую. Тому що якщо у вас вже є поклик «я хочу сюди, я хочу в цю гру», повірте, до вас будуть приходити люди. Але дуже важливо, Ваш поклик зайти в гру ліла, ваш поклик іти в це навчання має бути в першу чергу з любові, зі світла і з добрими намірами. Тому що якщо ви заходите в навчання з позиції «це сучасна професія, я тут зможу заробляти класні гроші», тоді я вам гарантую, з цього нічого не вийде. А гроші прийдуть, великі гроші прийдуть з цієї гри як додаток до того, що ви нарешті почали проявлятися світу, що ви нарешті почали служити людям. А якщо ваша вища ціль тільки гроші, тільки заробіток на духовності, тоді я вас розчарую. Рано чи пізно ця бульбашка лусне, і ви не зрозумієте, як в один момент не приходять до вас гравці, ніхто не хоче купувати у вас гру ліла, ніхто не хоче до вас приходити, залишати відгуки. Тому, в першу чергу, якщо ви йдете на навчання, ви повинні йти з відкритим серцем, і я хочу відкритися для світу. Протягом цих 5 тижнів я постійно буду з вами на зв'язку. Ми постійно з вами будемо спілкуватися в Телеграмі. Я вам даю список книг, які можуть вам допомогти розвинути себе ще більш ширше, розширити свою свідомість, розширити свої знання. Я максимально з вами відверта, відповідаю на всі ваші запитання. Також після навчання я додаю вас в групу в телеграм-каналі, де є потенційні учасники, і ви одразу, написавши туди смс «Ребята, я хочу провести для вас гру», зможете знайти для себе гравців і почати заробляти на грі, і почати дарувати людям щастя. Після навчання зі мною ви протягом 2 місяців залишаєтесь на зв'язку. Я завжди підтримую, допоможу, завжди підскажу. По закінченню навчання я також вас додам в чат з усіма учнями, які вже проходили у мене навчання, які вже проводять гру. І в будь-який момент, якщо вам треба допомога, якщо вам треба підсказка, якщо у вас виникнуть різні ситуації з людьми, з грою, щось хочеться запитати, ви завжди можете звернутися у цей чат. Це чат дружніх, класних людей. Зі мною тільки такі збираються. Я обожнюю своїх учнів, тому що людина йде до людини, і це надзвичайно класно, і чому я дуже радію. І, до речі, в багатьох виникає запитання, чому в одних провідників навчання триває кілька місяців, в когось менше, в мене взагалі 5 тижнів. Чому так швидко? Я вважаю це своєю суперсилою. Ще з дитинства, скажу так, я ніколи не любила розмусолювати різні речі, розтягувати. І часто в університеті отримувала таке но-но-но, Іра, чого ти не розписуєш реферат на 30 сторінок? А я кажу, а нащо розписувати реферат на 30 сторінок, якщо це просто вода водою, і це все можна вкласти в 2 сторінки. Ось саме це моя суперсила. Я завжди розказую швидко, якісно, структуровано, без води. Для мене важливо, коли я йду на якесь навчання, щоб це було чітко, ясно і не розтягувати це на місяці, на тижні, на безліч годин. Я вважаю, що в сучасному світі час – це найцінніше, що у нас є. Тим паче, коли ми дорослі люди. Тому я бережу свій час, я бережу час своїх учнів, і для мене важливо якісно, І швидко подати інформацію для того, щоб людина одразу отримала і одразу пішла впроваджувати, особливо на практиці. Для мене супер важлива практика, для мене супер важлива взаємодія з людьми одразу, як тільки ви починаєте вступати в навчання. Тому 5 тижнів і ви класний провідник. Звичайно, все приходить далі з досвідом, звичайно, ви починаєте розкачувати свою цю суперсилу, своє наставлення, себе як провідника, це все приходить з досвідом. Але 5 тижнів достатньо для того, щоб качнути себе і почати рухатись в цьому напрямку. До речі, ви можете одразу почати працювати з грою, одразу почати її проводити для своїх знайомих, тому що, оплативши навчання, ви одразу отримуєте електронний варіант гри. Це поле для гри ліла і картки, і одразу можете в онлайні або з ким захочеться практикуватися. Це дуже-дуже важливо, не тільки в теорії все знати, але й практикуватися. До речі, багато питань в мене виникає стосовно оплати за навчання. Розповідаю, є два варіанти для того, щоб ви пішли до мене на навчання. Ви можете одразу внести всю суму, оплатити повністю навчання, або я надаю вам посилання і через ваш банк ви можете відкрити розтермінування. Тобто мені приходить одразу вся сума за навчання, а ви в банку будете поступово оплачувати. І це суперкомфортний варіант, кому не вигідно або не хочеться оплачувати навчання одразу. Ось таким чином відбувається навчання у мене. Якщо вам відгукується, будь ласка, приходьте, буду з радістю вас чекати, покажу, проведу вас цією стежкою. Ну і, напевно, в кінці залишу вам відгуки своїх учениць. Це теж важливий, напевно, момент для того, щоб ви дізналися більше про мене, як я веду навчання. І все, вибір за вами, продавати не буду. Хочете – йдіть, якщо є відгук від серця, йдіть. Я вас буду чекати. Все, всім пока.
Одного дня моє життя взяло новий курс. І все це завдяки прекрасній жінці, яка показала мені те, без чого зараз я не уявляю свого життя. Іра Рей, молода, амбітна, надзвичайно талановита, щира і відкрита дівчина. Вона дала мені ключ, яким відкриваються всі замки в підсвідомості, і назва йому – Ліла. Після навчання я вже провела Лілу на Сейшельських островах, в Чехії та Об'єднаних Арабських Еміратах, а на черзі цілий світ.
Іра, я вас просто обожнюю як наставника, як провідника. Історія Ліли, українця, вона має траплятися з вами. Я передивилася дуже багато провідників, починаючи від тембру голосу і закінчуючи сприйняттям гравця, ви ідеал.
Іра, я від цього навчання, от саме от від цього навчання я просто кайфую. Я чекаю цього навчання, я чекаю, я не знаю, от як зараз закінчиться, я не знаю, в мене вже все, що ж я маю робити далі? Але саме от від цього навчання, от це прям, я не знаю, це кайф.
Я тобі так хочу подякувати за те, що ти з'явилась колись в моєму житті. Хочу настільки тобі подякувати за те, що ти мені можна з легкості, можна з кайфу, можна в задоволення працювати, можна багато заробляти і не докладаючи для того, аж твоя роль реально в моєму житті була величезною, колосальною. Я тебе обнімаю, цілую і дуже дякую.